Ворони на полі літають, хмаринка у небі пливе, а я як про тебе згадаю, то зразу цюцюрчик встає.
А в тебе есть маленька котлетка? Немає, да? А, а ковбаски от этой, м, така от обична, м, сировялина, що по чотириста гривень, тоже немає, да? Кусочка маленького для мене. Ой, ну ладно.
Миша!
Иди нахуй.
Собирайся в садик.
Иди, иди.
Миша, быстро вставай.
Да иди нахуй.
Миша.
Иди нахуй.
Я сейчас по жопе дам. Вставай, одевай штаны.
Иди нахуй.
До джерел, юний орел, юний орел, іди від джерел до джерел, до джерел.
Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю сорок років стажу. Я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу, я на тракторі в колгоспі робив.
Відкриваю двері без ключа. Чуча, чучу, чуча. Я тебе, я саранча, чуча. Чуча. Ой, блядь. Hello, guys. Підписуємося на наш телеграм-канал. Хто ще не знає, називається «ІДУ на ви». Я перепровірю. Слава Україні!
Треба працювати. Бізнес, бізнес, темки, мутки, мутки. Кафешку відкрить. Може, крипта, не знаю. Качалку піду.
Бий, бий, бий барабани.
Спаржа, що таке спаржа? З завтрашнього дня сто отжиманий, п'ятдесят книжок. Your body on the floor. Веду графік дня. Якщо в день по п'ятнадцять сторінок. Я граю вже п'ять хвилин, просираю життя. Просто.
Стала осінь. Ми нічого не заробили, голі смо та й босі. Я сижу за границею два літа та й зиму. Тепер стою з голов пуцьков коло магазину.
Uh. Uh-huh, yeah. Uh. Uh-huh, yeah.
It's all about the Benjamins, baby.
Uh. Uh-huh, yeah.
Elehekete, meketeke, chekereke bekete, olohomo chuchu, kalamata, mikotiko bolotina, sikeleketele mele perketica.
Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sister.